07.06.24 звернення е, звернення общественного активіста Вагунов Михайло е, від, е, по е, просьбі друзів і знайомих з цього району до Антона Михайловича Овсієнка, голови ОТГ. Оце ось будинок е, Петрівські Липки, Забудовник Ройко. Це будинок місцевого забудовника. Ви знаєте, хто забудовник. На сайті Софій.ком. Це готові квартири. Місцеві жителі звернулися з проханням. отут Оце останнє місце між цими будинками, де можна збудувати висотний паркінг. Збудуйте, будь ласка, тут висотний паркінг. От, чи за цією огрожею перенесіть, що тут за є, водокачка, чи що воно там, я не знаю, чи одразу тут десь на углу висотний паркінг, щоб люди усіх у цих будинків, а тут більше ніж 5 високоповерхових будинків, у яких вже немає де паркуватися, вони постійно блокують робочі офіси людям. В тому числі робочі офіси і американських корпорацій, і українських компаній різних. І звернулися бізнесмени та люди, щоб ви збудували тут бюджетний паркінг. Не паркінг по 10 тисяч-12 тисяч доларів за паркомісця. Це у райко з блокуванням проїзду, сквозного проїзду з блокуванням, тому що в этот двор можна заїхати тільки з однієї сторони. А нормальний паркінг висотний бюджетними містами по 4-5 тисяч доларів, хоча б так як це є в цивілізованих районах, наприклад, той же ж район ЖК Петровський квартал. вот и все, и если можно снести вот этот вот забор потому что сейчас эти люди с дома Райка будут парковать машины там, у них места там не будет хватать, никто там не хочет эти паркинги по 12 тысяч долларов естественно покупать вот и все, и понятно что Райко ходит в храмы господина Турчинова господина Мялоком знакомый, вот все знают про эту церковь, вот у меня есть с Райко точно так же общие друзья и знакомые мы, скажем так, вот я лично просто с ним еще не знаком, то по нормальному по человечески люди просят сквозной проезд и здесь чтобы был конкретно высотный паркинг с бюджетными местами, можете первый второй этаж, например, сделать торговый центр вот для экономии затрат, например, и, и то не нужно никаких тут достаточно офисов у людей пока достаточно офисов с головой достаточно, еще даже не все проданы, вот. А сделать высотный паркинг наверху, например, сделать какой-то ресторан или сеть ресторанов наверху. Все, и все это отобьется и так, даже при цене 4-5 тысяч долларов, все великолепно знают. И куча жителей уже готовы себе купить. Я, например, себе в рассрочку, говорю сразу, покупаю минимум 4 парка места с целью перепродажи или с целью для э, знакомых. Попросили вот так вот, минимум 4 парка места. Это только я себе покупаю, чтобы вы понимали. Отак, от, от то прошу звернути увагу на це звернення, і е перестаньте постійно тільки підтримувати цього паразита Порошенка. Все.